Як юридично підготуватись до опалювального сезону, що необхідно зробити, щоб вас не відімкнули, і взагалі ви провели всю цю зиму нормально? А, перше, що я від себе хочу порадити, це розібратись з вашими боргами. Справа в тому, що не, не дивлячись на те, що під час опалювального сезону не можна відключати опалення за борги, та й взагалі, в принципі, я вважаю, що до, згідно до закону не можна відключати комунальні послуги згідно до того, що виникла заборгованість. Однак вони це будуть робити. Є факти того, що вони відключають. Можуть відключити вам ліфти, можуть відключити вам електри-, електрику, можуть газ, газопостачання, воду тощо. Ну або безпосередньо саме опалення. Тож, щоб цього не відбулося, розбирайтеся зі своїми заборгованостями. Так, розумію, що заборгованість може бути велика і ви не можете погасити її одномоментно. Зверніться до постачальника комунальних послуг з заявою про розстрочку або відстрочку сплати заборгованості. В більшості випадків вони такі заяви задовільняють, особливо якщо ви разом з цим принесете квитанцію, що ви там якусь част-, частиночку погасили. Це дуже корисна штука, і їм, ну, більш цікаво з вами розібратися в цій ситуації, щоб ви почали платити, ніж з вами е, судитись. Зробіть це. Е, друге, це е, про самовільне підключення. Якщо ви самовільно підключились до постачання якоїсь комунальної послуги, будьте готові до того, що вас відімкнуть від неї, і ви будете потім довго та нудно намагатись до неї підключитись, витрачаючи безліч коштів. Так, дійсно, е, не всіх ворів, скажімо так, ловлять на гарячому, і багато людей, ну, скажімо так, тирить комунальні послуги. Однак треба розуміти, що якщо рядом щось відбудеться або прийде якась перевірка, і вони визначать, що у вас є е, споживання якоїсь комунальної послуги без лічильника, незаконно, вас відімкнуть від неї, це в першу чергу. Друге, вони нарахують вам заборгованість на підставі коефіцієнту, який буде застосований за весь період, який вони будуть вважати, що ви споживали послугу безоплатно. І третє, накладуть на вас штраф. Далі, для того, щоб підключитись, вам необхідно буде з більшістю вірогідністю отримати якісь техумови, технічні умови на те, щоб вас туди підключили, що коштує грошей, сплатити всі ці заборгованості, що також дуже чимало, і потім вас тільки підключать. Тому, якщо ви маєте самовільне підключення, я вам рекомендую легалізуватись, поки ще не пізно, поки ніхто не дізнався про те, що ви е, цим е, займаєтесь. Далі, якщо ми кажемо взагалі про стратегію, а не про тактику, я рекомендую взяти дом в управління в своє. Справа в тому, що з дві тисячі сімнадцятого, якщо я не помиляюсь, року визнано, що все, що в багатоквартирному будинку знаходиться поза вашою квартирою, це є власністю всіх власників квартир багатоквартирного будинку. Відтак, треба відноситись до цього як до власної е, власності, пробачте за тавтологію. Подвальне приміщення, е, ліснична клітина, труби в підвалі, крівля і все інше – це ваша власність. Ви повинні її утримувати. Утримувати ви можете це одним із трьох способів. Перший, той, що найпростіший, ви залишаєтесь так званому ЖЕКу. Десь це жилсервіс, десь це ще якось називається. Однак це комунальне підприємство, є наслідком Радянського Союзу, є е, ЖЕКом, і ми знаємо якість послуг, яка надається. І, казалось би, ну що тут такого, просто не будемо платити за те, що вони послугу не надають. Однак, якщо, наприклад, будинок з ліфтом, то вони сплачують за цей ліфт. І якщо ви не будете платити, вони не будуть платити за ліфт, і вам відімкнуть ліфт. А якщо ж у вас питання в гнилих трубах у підвалі, знову ж таки, вони не будуть їх ремонтувати, і ви можете посеред зими просто потонути в власних там фекаліях чи просто залитись водою. Тому це дуже важливий момент, і я раджу уходити від цього ЖЕКу а, і обрати один із двох способів. Або це О С Б Б, однак О С Б Б це складніше, тут повинна бути людина голова, ініціативна, яка буде хотіти цим займатися і проведе всі ці вибори, ну і це купа мороки. Або другий варіант – це обрати собі обслуговуючу компанію, приватну обслуговуючу компанію. Ринок цих приватних обслуговуючих компаній дуже конкурентний, їх чимало, і ви можете обрати за відзивами, за рекомендаціями там тих, кого ви знаєте, у кого в будинку вони надають послуги. Це все те ж саме, що ЖЕК, тільки вона буде зацікавлена в тому, що вам послугу реально надавати. І вони зможуть навести разом з вами порядок в будинку. Тож я рекомендую перевести свій будинок на контрольоване обслуговування або О С Б Б, або приватна обслуговуюча компанія. Ні в коєму разі ні е, жилсервіс від муніципалітету, тому що це шлях в нікуди. І коли у вас в будинку станеться якась ситуація, аварія там, чи треба буде робити якийсь ремонт, вам ніхто не допоможе. І це просто буде вирішення, ну, там, ситуації, заліплення дірок, і не буде вирішувати це. Тому, шановні мої підписники та ті, хто бачить це відео, я рекомендую вирішувати ваші проблеми заздалегідь, і тоді ви будь-який сезон, опалювальний, опалювальний чи не опалювальний, будете жити більш-менш спокійно. Ну і будемо сподіватися, що наші кончені сусіди не розбомблять нам е, кінцево всю енергосистему. Підписуйтесь на мене і не пропускайте нічого новенького.